Я би не пов'язував офшорний скандал з питанням корупції. Тобто, перш за все, заборона на операції з офшорами стосується чиновників. Вони не мають права ні з неофшорами, ні з офшорами. І отут ми отримали, так би мовити, допомогу зі світового співтовариства, яке на сьогодні є джерелом нашої легітимності. Тобто ми ж не віримо своїм експертам, якщо скажуть, Порошенко порушив законодавство. А якщо хтось з іноземців скаже, а в нього офшор, тоді ми в це віримо. Оце як парадокс нинішньої ситуації, що ми там вибороли якусь перемогу в революції, а при цьому ми самі собі не віримо. О, так само от іноземці сказали, а у ваш офшор, у вашого президента, після цього ми почали казати, що офшор. А якщо раніше хтось сказав, що у президента бізнес, ми ж не розуміли. Тому це антикорупційний аспект. А офшорний аспект — це стосується не чиновника, це бізнесу. Це окрема дискусія, яка, на мій погляд, до нинішнього моменту має дуже прослідкове відношення. Офшорний скандал, він завдав дуже сильного удару, це як Межигір'я у Януковича з'явилося. 100% те ж саме. Тобто це свідчення глитайства влади. Після цього влада втратила там свої рештки легітимності, які вона втрачала, втрачала, втрачала після там 53% у травні 2014 року. Тобто зараз, в принципі, за президента не буде вступатися ніхто. Мені здається, що він вже став нікому не потрібен і за інерцією якби влади буде продовжувати царювати. Тобто всі будуть чекати, поки він оступиться, і з задоволенням його випнуть. Тому саме у цьому сенсі розрив між суспільством і владою значно зріс через офшорний скандал. І, звісно, це створює можливості там очікувати не через 10 років, там, а через там максимум 2 зміни саме і в питанні бізнесу і влади, зокрема.
А як взагалі історія з офшорами вплине на рейтинг Порошенка в суспільстві?
Треба заміряти. <laughs> Треба заміряти. Ну, точно, що не збільшить. Я думаю, що от, там, динаміка Ющенка, він зберігає динаміку Ющенка десь. Десь під кінець, я думаю, що якщо цей кінець буде так, як у Ющенка, то у нього буде такий же рейтинг, як у Ющенка. От. Але я думаю, що все буде набагато більш весело і динамічно. Тобто тепер Порошенко став уже трошки підбитим, так сказати, льотчиком, мені здається. Він іще сильний, звісно, але от якусь таку останній якийсь стрижень, який взагалі його якось прикривав, саме легітимно, в нього він щез. Саме через те, що от саме це іноземна спільнота, плюс громада України, вони стали більш-менш однакову позицію щодо нього. От, тобто він зараз чисто адміністративно, чисто правовими методами зараз стоїть при владі, і як тільки він щось таке утне, його обов'язково зіштовхнуть, як просто там отработаний матеріал.